Такий якийсь варіант назви команди з відливом. Точніше, як виступав, належав 5 років Флуміненсе, ну а виступав в інших там менш відомих колективах бразильського чемпіонату. Трішки пограв у Сіоні. От з-під ноги форварда київського «Динамо». Є можливість для контратаки 2 в 2 зараз. Дивимося. Атакує у нас корейський Сувон. Удар і Шовковський рятує Денис Гармаш. Чи будуть вони працювати вже у складі основної команди, чи будуть їх брати на навчально-тренувальний збір, там, якщо я не помиляюся, Сергій Рибалка його завдавав. Подача кутового третього. Рибалка набігає удара, оце от момент. Це момент ще. Непогана передача на забігання до Магоя Віде. Відразу простріл, ось момент! Не те, як цей стандарт може відбутися. От, удар! Стійка! Стійка! На позиції правого центрального. Чим ми хлопця вітаємо. Ох, як зараз М'якушко прокидає свого опонента другим дотиком повз між ноги, проривається. Бити можна, вже кричать, бий, бий, це супергол! Це мегагол Сергія М'якушка на 68-й хвилині. Оце по-справжньому епізод. Індивідуальний на офіційному каналі «Динамо Київ» YouTube. Харатін, бити можна. Харатін, ух, момент! Ой, молодь плеєром. І через офіційний сайт. Ну і Євген Селін! Добре, що через м'яч. Добре зараз. Ой, передача від М'якушка. Є положення поза грою, немає. Лукаш Теодорчик, потрібно вирішувати все у цій грі. Лукаш Теодорчик обіграв. Ще раз має можливість пробити, відтягується Калитвинцев. Можна пробивати удар лівою. Пнувся туди ближче до штрафного майданчика Цуріку. Важко було робити передачу. Як би там не було.